Віктор Бобиренко, політолог і експерт Бюро аналізу і політики, вже є з нами. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Доброго здоров'я вам.
Напевно, давайте, пане Вікторе, почнемо з такого, не знаю, як би це правильно сказати, інсайду минулого тижня про те, що ходять чутки різні про можливу відставку Кирила Буданова. Я не знаю, я не перевіряв аккаунт Мар'яни Безуглої якийсь час. Думаю, варто це зробити, бо вона в нас, як правило, така, як це правильно сказати,
Те в Мар'яни на язиці, так би мовити.
Та. Як ви вважаєте, чи ці чутки мають під собою якусь основу і чи вигідно зараз кому зміщення Буданова з його посади?
В державі Україна, звісно, може бути що завгодно, в тому числі і те, що успішного генерала зміщують з посади. У мене багато питань до Буданова, зокрема, його занадто оптимістичні теж передрікання. Да, от у нас вангує часто Мар'яна, ну вона вдаліше вангує, ніж Буданов. Чому? Тому що у неї доступ до центру прийняття рішень ближче. Да? От, Буданов, кава в Криму, ви пам'ятаєте, минулорічною весною, от мені не заходило. Проте мені не дуже, да, ще не дуже подобається мені, що він скажімо, найпублічніший голова спецслужб. Да, ніхто не знає, хто там очолює ЦРУ, Мі-6, Мосад, Сігуранцу якусь там і якусь там розвідку Парагваю, да, там, чи Китаю, але Буданова знають всі. Але між тим, подобається це комусь чи ні, Буданов саме своєю публічністю, своїми заявами, ну і своїми діями зробив те, що головне управління розвідки, скажімо, в світовій ієрархії ставлять значно вище, ніж його, ну, майже однофамільця ГРУ, Главное разведывательное управление Минобороны Российской Федерации. Да? То есть вважається, що ГУР круче, тому що там, блін, диверсії краще, там все, там залітає краще. От, і зараз з нами фактично можуть сперечатися, ну, останнім часом дуже успішно Мосад. Всі кажуть, ні, ну да, Мосад, ну Мосад це да, але ГУР там на почесному другому місці. Це дуже класно для держави України і, скажімо так, Буданов до цього причетний. От, тобто, по-різному можна відноситись, там хтось вважає, що це має бути не публічна постать, хтось вважає, що навпаки, хай нас бояться. Да? Там, типу, тому якщо Буданов виходить десь на інтерв'ю, то всі там в Російській Федерації все зжимається.
От, але з іншого боку підійдемо до того, що є у нас президент, який класичний нарцис. От якщо студентів учать, там типа, а тепер, діти, ми поговоримо, там, ви ж майбутні психологи, про нарцисизм. І зараз розкажемо про класичного нарциса, який на дух не переварює інших, де є тільки, а в даному випадку нарцис-театрал, да, де є театр, де є сцена, і на сцені має бути тільки він. Ну, ще може бути режисер-постановник, він же Єрмак, ще може бути в суфлерах Подоляк, ще може бути там ще хтось за сценою, якісь 5-6 успішних менеджерів, ну, хтось там квитки обілечує, хтось, ну, це таке все. От, але всі решта мають бути або в хорі Кошового, там, який там співає там щось про Гонтареву, горіла хата, да? Або на подтанцовці на дуже задніх ролях, або декораціями. От декорація – це хорошо, там, хорошо відсвітлювати самого главного цього. І тут то Залужний виперся на сцену, там, типа, і це не подобається прима балеріні нашій, да, там, то висунувся тепер Буданов. І не може бути нікого публічніше. Від імені нації вже ж у нас ще Данілов десь забіг, хто знає, де він. Він казав, що можуть говорити там, типа, Зеленський ще двоє-троє людей. А фактично тільки Зеленський. Тому що в уяві Зеленського, як і у Людовіка 14-го, Україна – це я, да, як той казав, Франція – це я. Ну, от десь приблизно так. Тому Буданова можуть зняти за що, вони можуть що завгодно співати, але для нас має бути очевидним факт. Якщо Буданова знімуть, то тільки за одну вину. Він занадто публічний, його люблять в Україні. От, і він може скласти конкуренцію Зеленському на наступних виборах. Ну, наприклад, вони там думають, ну окей, ми нейтралізуємо Залужного, але ж залишиться і Буданов. У Зеленського не розуміють, що потім виграє у Зеленського будь-хто, тому що він уже в печонках у всіх сидить. От, і у нього там 17% ще є ті, хто йому там повністю довіряють, і 15% тих, що частково довіряють, тобто 32% умовно, які ще довіряють Зеленському. Це дуже забагато, їх скоро стане ще менше. І у Зеленського це не розуміють. І не розуміють, що нарцису треба, щоб поглянути в проблему, глянути в зеркало. Ну, десь так.
Американський політолог і журналіст Джейсон Смарт повідомив, що під час візиту закордонного до Сполучених Штатів Америки Володимира Зеленського наші союзники американські дали зрозуміти, що спроби відправити відставку Буданова будуть мати негативні наслідки для співпраці між розвідувальними спільнотами США та України. Чи справді це могло бути і чому, на вашу думку, наші американські партнери не хочуть зміни очільника головного управління розвідки?
Тому що є приказка: коней на переправі не міняють. Якщо цей очільник успішний, то навіщо його змінювати? Тому там уже Умєров замінив у нього двох замів. Зараз буде чехарда, перетасовка, а треба приймати рішення. Тобто роль Буданова оцінити, наприклад, там все одно ж є відділи, які готують там, типа, давайте ми отут там когось там мачканем в сортирі, да? Давайте отут, отут зірвемо це, давайте отут от зараз там, типа, грузовик заїде на Кримський міст, давайте отут от шахед залетить. Але ці всі речі готуються якимись відділами, якимись оперативними працівниками, але внесуть все на погодження. І Буданов має там, типа, там поставити умовно візу, сказати, що да, окей, отут там годиться, отут не годиться, а отут спробуйте, да, оце от спробуйте, а це не годиться. От, і для того, щоб прийшов новий, тим більше зі сторони, йому дуже треба буде довго вникати. Знову ж, якщо тут, як то кажуть, я зараз в гарному розумінні, збитий і спитий колектив, який, де офіцери довіряють один одному, де панує якась безпека і, ну, ситуація, коли людям комфортно один з одним працювати. І зараз піде Буданов, керівник, з яким було комфортно, наприклад, да, і прийде хто з яким треба буде підлаштовуватись. То навіть якщо прийде золотий, йому, ну, там, ну, взагалі там ідеальний, ще краще там 100-500 разів. Що не факт, тому що якщо нам когось зашлють від Єрмака, то це, ну, може бути і гірший варіант. Да? І я би і сказав, що гірший. Але, скажімо так, ну, навіть якщо б найкраще зайшов, йому якийсь час доведеться притиратись. Значить, цей час наші спецслужби будуть діяти слабше. А нам потрібно зараз, щоб вихлоп у них був 100%, 100-500%, а не якісь там 70 чи 60, чи, не дай Боже, там 30. От, тому, щоб була ефективність діяльності служб, треба кадри берегти, а не кидатися ними. Так що так.
Так, у нас ще лишається 4 хвилинки. Економіст опублікував редакційну статтю минулого тижня. Ми про неї теж казали, і її переклали багато українських медіа так само. І ця редакційна стаття, вона є певною полемікою щодо плану перемоги, який привіз Зеленський. Деталі цього плану невідомі, є певні пункти, про які кажуть, що це посилення допомоги військової і так далі. Єрмак нам сказав про те, що, ну не нам, а в єдиних новинах телемаратоні сказав про те, що деякі пункти і не треба знати, бо це військова таємниця. Але факт того, що Я просто зацитую, що пише «Економіст». Він пише, що якщо Зеленський і надалі заперечуватиме реальність і наполягатиме на тому, що українська армія може звільнити всі землі, які Росія окупувала з 2014 року, він відштовхне союзників України і ще більше розділить українське суспільство. Хай як Зеленський не прагнув би вигнати Росію з усієї території України, включно з Кримом, в нього немає ані достатньої кількості військових, ані зброї для цього. Ну і пише, що треба визнати гірку правду і в обмін на це отримати ту допомогу для того, щоб зберегти оборону України.
Окей, The Economist помиляється в тому, що це може розхитати, розколоти українське суспільство. Українське суспільство в плані бачення перемоги якраз дуже консолідовано. 78% вважають перемогою вихід на кордони 91-го року. Хай це, можливо, не свіжі ще весняні дані, але якщо вони там трошки знизився відсоток цей, то це все одно 2/3 українців. Так що тут The Economist...
Але ви знаєте, що робить навіть Левада-центр, москалі, та росіяни, перепрошую, в цьому випадку? Вони, наприклад, питають тих самих людей, чи ви готові теж піти воювати? І в них там цікава є кореляція. Мені би теж цікаво було би запитати цих людей, чи вони готові воювати за свої цілі.
Да, я з вами згоден. Да. І найбільша кількість, які кажуть, та хай вже геть там, грець тому Криму, там, хай аби тільки хлопці повернулися, це якраз матері воїнів наших. Да? От у них пацифістських поглядів найбільше. Але між тим маємо поки що те, що маємо. Да? Суспільство консолідовано, це перше. Друге, що вони кажуть, у Зеленського немає скільки ні людей, ні озброєнь. Так хоча б озброєння дайте, да? Там, типа, хоча б навчіть льотчиків. Та якщо ви 1000 F-16 дасте, та може нам не треба буде 100 тисяч призивати, там нам тисячі льотчиків достатньо буде, щоб їх там поперти. Дайте нам патріотів, щоб закривали, от, щоб в Суми і в Харків не прилітало там кожного божого дня, да? Там, типа, не тільки Київ закритий, а ще що, дайте нам це. О, так що The Economist, вони грають в реалполітик, а забувають, що в політиці ще мають бути високі етичні стандарти. І головний стандарт тут має бути, що зло має бути покаране. І от поки ми не покараємо зло, то поки будемо грати в реалполітик. А тоді хто на черзі? От, так що мене дуже не порадувала ця стаття. Вона здалась мені дуже цинічною.
Пане Вікторе, дякуємо дуже за вашу розмову і ваші оцінки. Політолог, експерт Бюро аналізу і політики Віктор Бобиренко був з нами. Дякуємо за цю розмову.